We will defeat all who try to subjugate us. Arrakis will be free.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Женя Гранд на Semovente M сорок три Bassotto. Карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну, Bassotto. Це у нас італійське пармеджано, так скажемо, так. Ну, гілка пармеджано. <laughs> Поки що ми граємо на шостому рівні. Італійська гілка П Т САУ, дуже крутезних, до речі. Ну і побачимо, на що здатний саме Bassotto, і саме на цій карті. Я думаю, що ну, це в нас не П Т прориву. Так, давайте дивитися. Ну, це у нас картонний картон, по-перше, так. По-друге, що в нас по... Е, які є переваги? У нас е, на шостому рівні сто сімдесят п'ять міліметрів пробиття, триста шістдесят одиниць шкода від пострілу, бронебійні підкалібери. Так, о, так це ми можемо непогано нахлопушувати, так, граємо ми в топовому топі проти п'ятірок і проти четвірок. Отже, ну, з таким, з такою альфіщею, так, я, і з таким пробиттям, я думаю, що все буде е, в нас, в нашому, ну, в нашої команди чудово, а в суперників буде неполіпшений настрій. Так, давайте дивитися далі по перекатці. По перекатці ззаді там нас прикриває ПТшка, так, тут біля нас третя Матільда. Пару танчиків поїхало у нас по нижньому респу по Джей таки лінії, ей ем ікс і... І ще там якийсь поїхав, так? <laughs> Так, по центру лише у нас М дев'ять А один тримає, так скажемо, що по центру ніхто не проліз. І зайняли суперники гірку. Отже, ми, ну, у нас зараз, в принципі, не чудова ситуація, тому що можуть продавити, мені здається, А Т Б лінію за рахунок того, що зверху танки позаїжджали на ту скелю, так? Так, а тут наглюка приїхав. Не зрозумів, ти куди лізеш.
We penetrated our enemy's armor.
Лайч. Ха. Був підхлопушений. Ну, він так по своїм справам, думає, зараз я підсвічу. Зараз наші братіші попрацюють. Так, але бачимо, ні, все одно, бачимо, що ні, все одно нашу ПТшку цю, що по центру, її вихлопушують. Так, ми вже тут майже в оточенні. Но лише у нас який є варіант? Лише у нас варіант є, що Джей таки лінію ми не програємо, а можливо і ми переможемо там на Джей таки лінії, там такі танки картонні, в принципі, їх повинні перестрілювати. І вже можемо, поки будуть просуватися, наприклад, по А Т Б лінії, то ми можемо просуватися по Джей таки лінії. Нашому герою не треба зовсім нікуди, мені здається, просуватися. Це така П Т, яка грається саме від позішн, так, від десь біля бази, поблизу бази. По швидкості, по маневреності, в принципі, непогано, так, можемо десь кудись переїхати. Карта невелика, можемо і встигнути і, і по одному фланзі пограти, потім повернутися базу захищати. Так. Ну, а захищати, напевно, все-таки нам знадобиться наш Bassotto, тому що, ну, бачу я, що там проблеми все ж таки по А та Б лінії. Там більш агресивно грають суперники, вони вже там по центру під'їжджають. І це все ж таки, я ж кажу, за рахунок того, що стежки заїхали на гірку. Отже, будемо зустрічати і жорстоко їх нахлопушувати. Так, САУ сорок. <laughs> САУ сорок, ну у нього, ну це класна САУ, до речі, але е, кла-, класна ПТХ, до речі, але вона, бачимо, що оця велетенська командирська башта, ну, ну просто велетенська, ну таке відро, що, ну, так скажемо, гріх не влучити туди, так? Легше влучити, чим не влучити. В цей момент, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, по такі лінії все ж таки йде просування наших братішів. Масоване таке просування, і вже ма-, майже напівоточені суперники. Але в цей момент все ж таки, так як я й казав, прориваються суперники по А та Б лінії. Там чомусь наша артилерія була поряд. Я не зрозумів цього маневра.
Enemy hit our track.
Якийсь теж чудовий план на бій був. дев'ять чотири не в нашу користь. Артилерія суперників починає вже агресувати саме на нашого героя. Так, тут цей лайч, який проривався по центру, напав на нашу Матільду, я так розумію, чи що там. А там не Матільда, там ще якийсь летить.
Keep piercing our enemy shield.
А С. Там А С. <laughs> Такі танчики, я навіть і не знаю, що то за танчики. Назви, назви, е, тільки зараз їх прочитую, ці назви. Так. У нього така дуельна дуель, бачу, з нашою стежкою, і наша стежка не може з ним впоратись. Отже, треба маневрувати, треба від'їжджати, бо ми тут будемо швидко підсвічені, вже ви-, випучивши очі, вилізають суперники по А та Б лінії, так, вже нема у нас там прикриття. Е, все ж таки в А С <laughs> впорається, впорався з Лайчем. Наші братіші поперли на базу суперників, вихлопушують центр. Чудово, ну, в принципі, чудово, але не чудово, що у нас по, по танкам просадка величезна. десять дев'ять, десять шість не в нашу користь. Так, треба якось цього Стюарта. Ну, бачимо так, е, ну, летить снаряд не так швидко, як хотілося, тому що, ну, не зміг. Так, дев'ятсот метрів в секунду — це не дуже швидкі снаряди. Треба велике упередження брати і розраховувати ще на те, що трішки по дузі, я так помітив, снаряд по дальнім дистанціям летить. Але так, в принципі, по влучності непогано. Так, ер бе еф ем виїжджає, буде жорстоко нахлопушений, поки що не світимося.
We have penetrated their shield.
І чудово. Альфіще чудово, от все чудово, так, по гарматі, в принципі, мене все влаштовує.
Ну, такого тяжа теж ми в лоб пробиваємо під калібросами без проблем. Які там у них рівні залишились? Ну, у них залишились одна шістка і та артилерія, так.
Their armor remains.
А так п'ятірки ми і четвірки ми їх повинні, в принципі, пробивати в лоб без проблем. Він нас не підсвічує, їде вже на всіх парах, думаю, ну якщо він зараз підсвітить, то, в принципі, так вихлопушить.
We have penetrated their shield.
А так тепер, а так тепер в них проблеми.
One less outworlder to worry about.
Там ще якісь танки під'їжджали під е, базу, так, вони там навіть е, на А нуль квадраті навіть може, може бути. Так, в цей момент, бачимо, поїхав наш братіш на ей ем ікс дванадцять Т, у нього там з ем п'ять Стюарт, дуель на дуель. Ті, ті танки, які поїхали по джей таки лінії, ми втратили все ж таки. І ось вона, ПВХ. Ну, ПВХ чому під'їжджають? Тому що їм треба закидувати, так, а у них же ж снаряд не так далеко летить. І бачимо теж, бачите, на упередження дуже важко влучити. По рухливим цілям дуже важко влучити. Напруженіший момент битви, так? Штук три Б попер вперед, теж буде намагатися висвітити. Він розуміє, що саме тут небезпека. Ось бачите, по рухливим цілям це, це недолік гармати, це ми вже виявили. По рухливим цілям дуже важко влучити. По стоячим так влучає непогано. І зведення, зведення. Так скажемо, по дванадцятибальній системі десь на дев'яточку, напевне. Дамо, так? Так, а там бачимо на нашого ей ем ікс вже нападає ка ве один. Ну, ей ем ікс, в принципі, свою справу зробив, так? Він там поїхав, навів шу-, шухеру, так скажемо, так. <laughs> Шороху, верніше, так, навів, е, на базі суперників, і тепер суперники думають, як їм діяти далі. Ну що, проїдемо? Ризикнемо. Попереду там ПТшка якась була, так? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Головне зараз зразу влучити в нього. Він, по-моєму, там ХП теж дуже мало. Все, там об'єднався навіть... А! Немало ХП, треба ще один постріл зробити. У нас перезарядка швидше, по-моєму, так? Ого, ах, і ще... А, тут не пробив. Чи пробив? Пробив. Так. І десь Д С П З Л Н З. <laughs> Десь попереду ось тут він. Він стріляв по нам. Ось, чудово. До побачення. Чотири вороги знищено, так? Десь нам наша теж П З Н, Л Н З стоїть. А, ось вона біля нас стоїть. Бо я думаю, тільки що вона була... Він об'єднався з нашим братішем. Ну, в принципі, все вірно. Об'єднуємося, так, проти нас ка ве один і Type Т тридцять чотири. Не знаю, скільки в Тайпа ХП, але у КВ, напевне, ме-, мало ХП, тому що він там з нашим ей ем іксиком бився.
Той що дванадцять Т. По-любому, а те й може так нормально покусати. Все, розподіляємо ми ролі в цьому бою. Один буде стояти на імбо-позішн там в кущищах, так? Йому там буде вигідніша позиція. А ми будемо тут стояти, якщо що, якщо знизу будуть проїжджати, ми підсвітимо, якщо зверху будуть проїжджати, то наш братіш підсвітимо. І тут, в принципі, простріли кругом є. Напруженіша, напруженіший момент битви, який вирішить, хто переможе в цьому бою. Якщо вони об'єдналися, ну якщо вони об'єдналися, то шотні хай, в принципі, виїжджають так, один за одним, так, і ми їх тут поприхлопушуємо. А так, дійсно, ну, на таких рівнях, так, такі петехи, ну, ну, занадто, мені здається, все ж таки картонно. Така коробка з гарматою, так. Там на п'ятому рівні взагалі, я пам'ятаю, там зовсім така коробка. <laughs> Але там дуже швидко нахлопушувальна гармата. Так, тут напруження вже досягає свого апогею. <laughs> Опа, виїхав, ти бо.
Tracking target.
Так, на постріл, чудово. Один.
Enemy vehicle eliminated.
Ну, і де, де тяжик? Де КВ? А КВ трьох знищив. Наш герой п'ятьох знищив вже. Ну і тут потрібно терпіння, дійсно. Так, ну що, наша СТшка, в принципі, могла проїхати, так? Десь по центру навіть підсвітити. Мені здається, з центру буде тяжик виїжджати. Так, ну спробуємо. Ми бачимо, що дуже несміливий у нас на СТшці, так? Не хоче він пожертвувати своїм танком. <laughs> Оба, ось він. Чудово, так як я казав, по центру. Так, ну і що, на глюч виїжджаємо. Він, по-моєму, не повинен нас з одного пострілу забрати. Чи повинен. Чудово!
Another Outworlder laid to rest.
<laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.